Всім доброго дня. Комбайн помить толком не вийшло. Ну як, вимив там, тут повимивав усі щелі оці, все таке вимив, но сильно не видраював. Поламався насос вдома, який качає воду. Ну, в общем, не про то. Попереднє відео я виставляв, хто бачив, хто не бачив, подивіться, як працює гідравліка. Жниварка дергається вгору вниз. Мені це не подобається. Думаю, що треба подивитися фільтр. Щоб подивитися фільтр, треба злити оливу. Чому, зараз покажу. Так, ідемо сюдички. Ух, високо, треба тут додати, напевно, резинову таку ніжку, щоб удобно було ставати. Ну, ідемо далі. Так. Ось. Да, до речі, тут я трошки вимив, тому що це все було тут. Заливав, капало, воно текло, таке грязненьке було. Там соплить трошки. Фільтра міняв, в солярки поналипало бруду. Ну, в общем, таке трошки вимив всередині тут. Фільтра масляні знаходяться ось тутечки. Один і другий. Один являється багаторазовим, а другий одноразовий. І щоб до них добратись, треба е, ну, злити оливу із системи. Не знаю, як на других комбайнах. Домінатор сто восьмий, оливи зовсім небагато. Оцей бачок тут, не знаю, літрів, може сім, п'ять, сім, напевно. І плюс по системі там теж літрів п'ять. Ну, і то це, мабуть, перегибаю, може трошки менше. Ну, не важно. Якщо цікаво, напишіть, я подивлюся, точно скажу. Вже не пам'ятаю, давно сюди заливав, міняв. Так, зараз тут повинен бути рівень. Тут рівень. Видно погано, щуп блистить весь. Ну, рівень є. Олива, бачите, чистенька, новенька. Все добре. Так. З, щоб злить, вибачте, кому, кому сильно повільно, то ставлюйте е, у, на пришвидшення відео і дивіться. Щоб злить е, тут масло, оливу, треба від'єднати від е, циліндра на На колесах, на керуванні вправо-вліво. Оцей циліндр треба від, від'єднати і крутити кермо. Кермо тут грає роль насоса. Це насос-дозатор. Ось він стоїть, насос-дозатор. І ним викачується із системи все масло, щоб не заливати, не, не виливати, не виливатися там. В общем, в каністру зараз кину і почну крутити. Так, пішов за каністрою, а ви дивіться, щоб ніхто не спер циліндр. Ось я і йду до каністри. А це врожай цьогорічний. Це пшеничка Ліль. Е, з огородів. На огородах був пар. Е, на чистоту зараз не дивіться, тому що косив з мінімум вітру, щоб е, нічого не видуло лишнього. Тому що і так всього мало. Пшеничка сухенька. Пишіть, кому цікава вологість, я поміряю, виставлю відео. Оця купа тут, я думаю, тони три з копійками, три п'ятсот до чотирьох тонн. Надіюся. Ну, три тонни точно є. Це із парів. Два огороди, вісімдесят соток. Оце звідти. Далі горох. Це горох Мадонна. Він повністю вимерз. В нашому краю мало хто косив, в основному всі дискували. Я част, частину гороху теж передискував. Частина оце залишилася. Скосив, не знаю, скільки тут, може тони, полтори-дві. Так, добре. А це пшениця Турі. Вона, по-перше, вимерзла була вся. Приїжджав на десь відео є, я не знаю, вставляв чи ні. Е, те саме було. Приїжджав на поле, е, а там листочки хрустять, так, хрусь-хрусь після морозів. Я її питався реанімірувати і антистресантами, і що я тільки не зробив. І дуже великий мінус, що я зробив. По весні дали около чотирьохсот кілограм добрив. І румом, і сівалкою. І так оприскував її добривами по листу. І, в общем, що тільки я сюди не, не, не давав. Думав, щось поможе, нічого не помогло їй. В результаті маємо, що маємо. Оце куча із шести гектар.
А в сусіда поруч поле, ну зовсім поруч там. Те саме, пшениці не було, там гектара може два-два з половиною. Каже, тут закінчились добрива, не хватило. Там пшениця красива стоїть, в колоску даже щось є. Ось такі діла. Так, ідемо по справам. Куди я там по каністру приходив? Так, тут бардачок. Чого бардачок? Мив комбайн, де рішив помить кейс. Відключив. Ось так. Та фокусуйся ти. Все це треба буде скласти. Напряжем дітей, хай складуть. Не пам'ятаю, там на сімнадцять чи на дев'ятнадцять візьму і той, і той ключик. І беремо каністру. Заливаю я в комбайн отаку оливу. Так, ідемо до комбайна. Так, у нас щось тут натягло, може дощик даже піде. А може не піде. Не знаю. Таке натягнуте. Добре. Так, що в нас тут? Тут в нас на дев'ятнадцять. Добренько. Так, відкручуємо і кидаємо в канистру. Зараз не буду знімати, тому що незручно. Так, і ще один лайфхак. Так, взяв підставку, взяв кусок колготів і стяжки. Напишіть, хто здогадався для чого. А я поки що роблю. Так, що я роблю? Зараз ми затягуємо тут бантиком. Потім ми надіваємо сюди і зажимаємо тут бантиком, або тут, тут. І щоб вдруг якась там бруд буде в системі, то він залишиться ось туточки, в колготах. І потім закачувати точно так само буду через фільтр, мінімальний фільтр. Ось так. Працюємо. Олива не тече, бачите, да? Зараз ми надіваємо оце діло. Так, наділи. Підставляємо, щоб це діло не впало. Отак. Все. А тепер буде гра. Попробуй угадать називається. Дивимося і говоримо, пишемо мені, куди треба крутити кермо. Я думаю, що треба крутити кермо вліво. Тому як е, повинно масло олива поступати сюди, щоб цей шток загняти на місце. Якщо ми будемо крутити кермо вліво, то сюди буде виганяти всю оливу. Але зараз перевіримо. Якщо я помилився, тут буде купу оливи.
Так, ідем, ідем, ідем. Знову ці сходи. На шпагат скоро навчусь сідати з такими сходами. Вода у нас трошки нечиста, то залишаються сліди. Тут бардачок. І поніслась. Сюди важко, значить вправо. А вправо легко. А тепер йдемо дивитись. Не одриваємося від екранів. Ділаємо ставки, хто вгадав, хто не вгадав. Нічого собі, тут даже сухо. Це таки вправо. А там трохи щось тече. Так, продовжуємо. Так, зробив два оберти. Йдемо дивитися, що там робиться. Так, тут поки що нічого не налилось. Чуть-чуть в каністрі там щось є. Я думаю, треба качати інтенсивніше. Так, включусь, коли щось накачаю. Так, кермо провернув в праву сторону рівно сто разів. Що в нас тут? двадцятилітрова каністра. Не знаю, видно вам чи не видно. Ось один маячок, другий, третій і ось четвертий. Тобто тут десь літрів шість до семи. Ось так. Ще покрутимо, подивимося, витече щось чи ні. Це сто п'ятдесят разів, сто п'ятдесят обертів вправо, і кермо стало крутитись легко. Тут в нас літрів вісім, напевно. Так, вісім літрів. Ось о, десять літрів. Мітка. Видно, не видно. Не видно нічого, да? Ось тут мітка десять літрів. Та чого ж ти? Ось тут. Ну, вісім літрів, я думаю. Зробив сто п'ятдесят обертів вправо. І на всякий випадок іще десять. Всього сто шістдесят обертів кермом, щоб вибрати всю оливу із системи комбайна. Зараз відкручуємо фільтра, беру ключики і йдемо крутити. Так, відкручуємо тут на сімнадцять натяжний. Це теж відкручуємо. Це я вже попустив, не думайте, воно було затягнуте все. Далі нам треба до цього валу добратись буде. Ось не видно, да?
Оце вал тут на двадцять чотири дві гайки. Или на двадцять дві, зараз перевіримо. І відкручуємо ці фільтра і дивимося. Так, тут на двадцять сім. Відкрутили їх, попустили. Тепер знімаємо цей болт і відхиляємо бачок. Так, відкрутив, почепив на місце болтик, щоб не загубити. На двадцять чотири гайка відкручую. Верхній фільтр іде бачок, ой, бачок, шланг правіше, нижній лівіше. Так, відкручуємо і дивимося далі. Ага, і ще одне. Обов'язково пальцями отак все вокруг обшерстіть щоткою, щоб нічого не посипалось внутрь в бачок. Це для тих, в кого такий домінатор. Так, верхній фільтр у нас чистий. Це йде той, що багаторазовий. Зараз ми його все одно помиємо. Ось кому треба буде маркировки. Так, знімаємо, миємо. Так, ну що, не таке, не такий фільтр чистий був, як. А вже й не видно. Як я думав, куча бруду там. І ще до того всього ще й порвало, мабуть, якийсь сальник або ще щось. Куча резинок. А сітка тут йде двойна. І воно між резинками позабивало, оце почистив, що зміг. Поки поставлю, закажу новий. Наступного разу поставлю новий. Так, ідемо другий діставати. Продовжуємо. Поміняли фільтр. Ставимо. Так. Все зібрав, поставив на місце. Тепер заливаю оливу. Шлангочка силіконова чистенька. Каністрочка, те масло яке. Там всередині на штуцер такий, е, теж марлю надів. Ну, е, колготи одноразові, чи які вони там, капронові. Е, і відкриваємо краник, і воно потихеньку буде затікати, заливати. Це отак потрошку. Отак і пошло діло. Залив, крутнув кермо десять разів в праву сторону. Скільки масла витекло оливи. Зараз треба подивитися, щоб не було бульбашок, щоб повітря вийшло. І якщо все добре, то натягуємо ремні і пробуємо заводити.
Все прокачав, оскільки оливи витратив, я її долью назад в бачок сюди. Зараз все натягую, закручую, заводимо, будемо пробувати. Так, ну все. Все натягли, затягли. Зараз доб'ємо, будемо пробувати заводити. Так, ну що, ось результат роботи. Під'їхав. Так, скло біле, тому що ще не помив. Це на холостих піднімає. Це на робочих. Все нормально працює, не дергається, не смикається. Давай. Все.